Стоячи перед ликом Твоїм, Боже мій, віддаю Тобі моє поклоніння і славу, дякую Тобі за всі благодіяння, якими Ти зволив обдарувати святу Церкву, нашу Батьківщину, моїх батьків, рідних, друзів, доброчинців і всіх моїх ближніх. Особливо дякую Тобі, Боже мій, за те, що Ти створив мене на свій образ і подобу, що Ти сподобив мене, недостойного, бути сином Твоїм і стати членом церкви Сина Твого. Дякую за Твою щиру благодать, якою наділив мене через ціле життя і особливо сьогодні, від усіх бід і вічного відлучення Ти спас і захоронив мене аж до теперішньої години. Що ж віддам Тобі за всі благодіяння Твої? У з'єднанні з заслугами Спасителя нашого Ісуса Христа, Його пречистої Матері і всіх святих прийми серце моє, як подячну жертву Тобі. Просвіти, Господи, Духом Твоїм сумління і розум мій, щоб я міг пізнати всі мої прогрішення. Запали серце моє любов'ю до Тебе, щоб я зумів принести за них сльози правдивого розкаяння і щоб своє життя направив та Тобі, Богу Небесному, служив. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, прости мені мої гріхи, і у своїй безконечній доброті Ти сказав, що не хочеш смерті грішника, але чекаєш, щоб він навернувся і жив. Ти милосердний, не хочеш моєї загибелі, і кожним словом своєї науки кличеш мене до спасіння. Прийми ж моє щире каяття, бо з цілого серця жалую за свої гріхи і гиджуся ними. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.